На жаль, багато риболовів роблять помилки при виборі гачків під силіконові приманки. Особливо це стосується офсетних гачків, коли ось такого типу офсетний гачок намагаються вдіти ось такого плану об'ємні приманки і скаржаться при цьому на реалізацію клювань. Тож сьогодні ми з вами поговоримо, як правильно підібрати гачок під силіконові приманки. Усім привіт! З вами канал Flagman, риболовля та туризм. Мене звати Нікіта, і сьогодні ми з вами будемо підбирати гачки під силіконові приманки. Поїхали! Поговоримо з вами про самий популярний вид гачків – це офсетні гачки. Вони бувають різних типів, але ми сьогодні з вами виділимо три найпопулярніших типи офсетних гачків. Перший тип гачків – це слім офсети, як їх ще називають, лонг. Ці гачки дуже чудово підходять до довгих приманок ось такого типу, але е, зауважу, що е, силікон, який ви обираєте під ці гачки, повинен бути м'який, тому що при покльовці риба повинна продавити силікон, і за счет м'якості силікону у вас буде реалізація. Якщо у вас буде силікон жорсткий, рибі важче буде його продавити, і у вас буде проблема з реалізацією. Наступний найпопулярніший вид е, офсетних гачків, як всі знають, це форма Wide Gap з широким загином. Такі гачки чудово підходять під об'ємні приманки е, різних типів, е, але вони бувають також двох типів. Зауважу. Ось така форма, коли цівка дивиться вище вушка, і ось такої форми, коли цівка дивиться на вушко. Яка в них різниця? Там, де дивиться цівка вище, це у нас під такі види силіконових приманок об'ємних чи високих. Такого типу під звичайні слаги та необ'ємні приманки. І наступний останній вид – це вид одразу з штопором. Цей вид, в принципі, простий для того, щоб ваш силікон прожив довше при використанні. Наступний вид гачків – це подвійні гачки, вони також бувають різних типів, типу лонг та короткі з потовщеною проволокою. До них ми повернемось трошки пізніше. І останній вид – це найпопулярніший вид – одинарний. Тож давайте зараз з вами разом будемо цими всіма видами гачків оснащувати різні типи силіконових приманок. Перший вид гачків – це Slim Offset, як його називають ще лонг. Він чудово підходить під приманки продовгуватої форми, слагів, ось такого плану ракоподібних та довгих твістерів. Давайте зараз з вами оснастимо разом цей силікон. Продіваємо ось так силіконку Проводимо її сюди. Гачок перевертаємо і перевертається разом силіконка. І вдягаємо ось сюди. Ось таким чином. Далі ми дивимося, де повинна виходити е, цівка гачка, тобто біля хвостика. І у хвостика прокалюємо. Ось так у нас виглядає силікон оснащений. У нас є е, куди продавлювати при покльовці е, силікон сам. Ось так у нас буде засікатися риба. І одразу покажу вам маленький лайфхак, щоб е, коли холоста покльовка, у вас не знімала звідси е, саму силіконку, щоб не було ось таких моментів. Є два види, як це виправити. Беремо стопорок, знімаємо його з проволоки та розрізаємо навпіл. Ось ми розрізали стопорок навпіл, і зараз я покажу, як його зафіксувати на гачку. Беремо силіконку та продіваємо її, як ми робимо це звичайно. Ось так. І ведемо до кінця, до цього ось моменту. Зафіксували. Далі беремо стопорок і обережно проштрикаємо його навпіл. Але це краще робити щипцями, щоб себе не насадити на цей гачок і не пошкодити приманку. Майже проділи. Є. Далі ведемо цей стопорок до кінця ось цього упору. Проводимо. В цьому моменті ми вдягаємо гачок до кінця. Ось. Вдягнули, зафіксували. А далі цей стопор просто доводимо ось сюди, до цього моменту. Ось ми робимо це ось так. Хоп. І силіконка тим самим зафіксована на гачку, і при покльовці рибі вже нема куди її здвинути. Силіконка трошки довше проживе. А якщо ви хочете, щоб вона ще довше жила, можна використовувати ось такого типу штопора. Чи користуватися ось таким видом гачків, як ми казали, одразу, де цей штопорок вже на гачку. Переходимо до наступного найпопулярнішого виду офсетного гачка, це Wide Gap з широким загином. Зараз будемо оснащувати ним силікон. Робимо те ж саме. Продіваємо силіконку, ведемо до кінця, Фіксуємо її тут і дивимось, де повинен виходити гачок. І в цьому моменті ми її продіваємо. Про що я казав е, трошки раніше, те, що зараз ми використовуємо гачок е, з піддівом, де у нас цівка дивиться вище вушка. Ось такий е, гачок саме підходить під такі види приманок, де у нас є широка, е, широка виїмка. У нас, бачите, ховається гачок, і при покльовці він трошки виглядає. І одразу ж при покльовці риба контактує з гачком, і тим самим у вас реалізація виходить доволі чудова. А зараз ми з вами вдягнемо звичайним видом, силі... видом гачка, де е, цівка дивиться прямо в вушко. Чудово підходить під такі приманки, як е, ось такого плану слаги та ось такого плану довгі віброхвостики. І виконуємо ту ж саму маніпуляцію. Продягаємо його, ведемо до кінця та дивимось, де гачок повинен виходити у нас в приманці. Якраз на половинку, дивіться так, щоб у вас гачки завжди були, були на полові, на половині приманки. І продіваємо там, де ми поміряли його. Ось так у нас виходить гачок. В таких моментах, як ви бачите, вушко гачка співпадає з цівкою, і він фіксується надійно на приманці і не виглядає, якби виглядав ось цей гачок ось такої форми. Зараз я на прикладі покажу, як буде такий гачок такої форми дивитись на цій приманці. І ви зрозумієте одразу, о чому йде річ. Якщо ви будете ловити десь в корягах чи траві, ось бачите, як у нас цівка дивиться вище вушка. Таким чином, якщо ви будете ловити десь в траві чи корягах, у вас постійно за цей момент буде чіплятися трава чи будуть зачепи. Тому краще використовувати під такого виду силікону звичайні гачки, де він дивиться прямо на вушко. Зараз ми з вами розглянули, як одягати силіконові приманки на офсетні гачки та розглянули види офсетних гачків, які вони бувають. А тепер давайте перейдемо з вами до подвійних гачків, як оснащати двійником силіконові приманки. Бувають моменти, коли Сам силікон твердий, і при вдяганні подвійного гачка він туго пролазить, тим самим рве силікон. Зараз я покажу вам, як цього запобігти та вдягти подвійний гачок, не руйнуючи силікон. Розпочинаємо. Беремо приманку та беремо зубочистку чи звичайну шпажку. Та ось таким чином продіваємо цю зубочистку вперед приманки та трошки прокручуємо її, тим самим роблячи отвір, щоб подвійний гачок проходив легше. Зробили. Далі беремо гачок та трошки його розгинаємо, буквально трошки. Це робиться для того, щоб в цьому, в цій частині силіконка не порвалася. Беремо силікон та дивимось, де у нас повинен виходити гачок. І ось в цьому місці протикаємо його. Доводимо до кінця. У нас виходить ось так. Далі ми трошки нагинаємо приманку, і ось у нас легко проходить гачок, навіть без особих зусиль. І ось так у нас вдягнута силіконова приманка легко, без зусиль на подвійний гачок. Також зараз я покажу, бувають деякі види силікону, де гачок дуже легко вдягається. Також дивимося, де він виходить. Але одразу хочу зауважити, що якщо у вас гачок занадто тонкий, то, товстий, таким чином можна порвати силіконку, тому дивіться, яка силіконка у вас внутрі. Якщо вона товста, тоді цю операцію можна провертати. Беремо гачок, трошки відгинаємо силіконку та проштрихаємо і ось таким чином. Тут також я раджу користуватися шпажкою. Ось. Ось таким чином у нас виходить вдягнутий силікон без маніпуляцій з проколами і провертанням. Про подвійні гачки ми з вами поговорили, а тепер перейдемо до останнього типу гачків – це одинарники. Давайте зараз з вами оснастимо силікон одинарником. З одинарним гачком все набагато простіше. Я використовую ось таку форму, тому що вона надійно тримає рибу на гачку. Це форма Barbarian, як їх іще називають. Зараз ми з вами оснастимо разом силіконку одинарним гачком. Дивимося, де він має виходити по центру, та продіваємо його.
І ось таким чином у нас одинарний гачок дивиться на приманці. Також можна користуватися таким же лайфхаком, щоб він не злазив, фіксувати стопорком його. Тут він не буде ось так от при покльовці злазити, тому що це також частіша проблема одинарних гачків. До речі, як ви могли помітити, в силіконі є прорізь. Вона зроблена для офсетних гачків чи двійників, але я продіваю трошки такого виду силікон по-іншому, щоб амплітуда гри приманки була більш обширною. Ось, в принципі, ми оснастили різними видами гачків різні форми силіконок. Показав вам трошки лайфхаків, як зафіксувати силікон, як легше продіти подвійний гачок в жорсткий силікон. Наостанок хочу вам показати свій лайфхак для ловлі ночного судака чи на великих глибинах з силіконом, коли є у нас, грубо кажучи, фосфорні силіконки, на них світиш, вони світяться, але вони світяться недовго. Як зробити так, щоб силікон світився довше? Є у вас здогадки? Пишіть в коментарі. А зараз я вам покажу саме, як це зробити за допомогою звичайних поплавцевих світлячків. Отож, беремо силіконову приманку. Те ж саме провертаємо е, варіант з паличкою. Тут трошки ширше потрібно його проштрихнути. Зробили цю маніпуляцію. Беремо паличку світящуся та ламаємо її, щоб вона трошки вступила в реакцію і почала світитися. Протрусили її трошки. Ось вона вже вступила в реакцію і світиться. Тепер беремо силікон і вставляємо його внутрі. А шпажкою трошки допомагаємо його зафіксувати далі. Можна брати світлячки різних розмірів. Я використовую три міліметри. Якщо у когось виникає питання, що важко вдягнути е, гачок, взагалі тут важкого при цьому немає нічого. Таким же ж чином вдягаємо офсетний гачок. Можна і двійник вдягнути. Просто потрібно трошки його е, по-іншому вдягати, чи вище, чи нижче.
Коли паличка трошки вступить в реакцію, силікон почне ярко світитися, і вам його, в принципі, вистачить на багато часу, щоб він світився. Бо на фосфорні приманки часто світити ліхтариком – це трошки не те. А ось таким чином ви маєте світящийся силікон впродовж довгого часу. Отож, сьогодні ми з вами поговорили та оснастили силіконові приманки різними типами гачків. Сподіваюсь, мої лайфхаки допоможуть вам спіймати трофей вашої мрії. А також не забувайте ставити лайки, це велика підтримка для мене. Пишіть коментарі. Ну а з вами був канал Flagman риболовля та туризм. Мене звати Нікіта. До нових зустрічей!